Розпочати з вами розмову із новини, яка сьогодні з'явилася, про те, що президент України Володимир Зеленський підтвердив позбавлення громадянства чотирьох громадян України. Мова про Медведчука, Деркача, Кузьміних та Козака. От хочемо у вас запитати, чому саме їх позбавляють громадянства, а не віддають до суду для того, щоб правосуддя сказало своє слово і ці люди понесли покарання.
Я думаю, що вони у нас тут люди всі розуміють, що вони робили, як вони впливали взагалі дійсно на ті процеси і на повномасштабну агресію Російської Федерації. Я думаю, перше для цього це було зроблено, щоб вони не були народними депутатами України і не мали того імунітету, який мають депутати. Тому я думаю, що в першу чергу для цього було зроблено. Але для чого конкретно, це вже звичайно питання безпосередньо до президента і до тих, хто займався цим питанням. Тому що я дійсно вважаю, якби до них було багато <clears throat> доказів, за якими їх можна було б саме у в'язницю запроторити, то я думаю, що суди би цим займалися. Тому, можливо, немає якоїсь повної доказової бази, а є факт того, що вони є громадянами інших держав, і є в них паспорти або інші, те, що в нас в законі прописано, що може бути позбавленням, причиною для позбавлення громадянства, тому їх саме позбавляють громадянства.
Я хочу ще дуже коротко єдине, що уточнити з приводу ось цього громадянства. Просто інша ситуація дуже цікаво виглядає на фоні того, як свого часу Ізраїль боровся з ворогами-нацистами і по всьому світу їх вишуковував, і потім судив. А тут виходить навпаки ситуація, що ми втрачаємо цю можливість, ми позбавляємо громадянства гауляйтерів, колаборантів і політиків, які завжди працювали проти України. І після втрати громадянства України ми, по суті, не зможемо їх судити за своїм законодавством. Чи не виглядає це якось абсурдно? Можливо, навпаки, потрібно було на 180 градусів все розвернути, залишити громадянство і потім їх судити за законом України?
<clears throat> Дивіться, я думаю, що ще раз, це логічно і це правильно. То люди, які доклали зусиль або допомагали агресору, вони мають бути засуджені за нашим законом, за колабораціонізм або за державну зраду. Питання тепер в іншому, чи є докази проти цих людей. Безпосередньо, всі ми знаємо, але безпосередньо докази, які б могли бути доказами в суді, там, при нашій судовій системі, <clears throat> які могли б їх засудити. І ці суди, вони могли б тягнутися, мабуть, роками, а то й десятиліттями, але при цьому ці люди перебували б далі депутатами Верховної Ради і впливали б всередині на політику держави. Я думаю, що було прийнято безпосередньо це рішення для того, щоб <clears throat> вони не могли впливати на політику держави, на прийняття законів, на Вони ж є членами різних комітетів, які теж зараз стратегічні по напрямкам там і постійно йде робота. Тому я думаю, щоб не заходити в ці суди, було знайдено рішення, були знайдені причини, це там або іноземне громадянство, і там ще ряд причин, які є в законі у нас виписані, які дають право позбавити людину громадянства, і щоб вона вже зараз не впливала на процеси, тому що <clears throat> це дуже важливо. Можна зайти в суди, людина буде далі. Ми ж розуміємо, у нас по закону, що поки суд не визнав людину злочинцем, вона не є. Вона може ходити далі в парламент, вона може збиратись на комісії, може мати доступ до таємності і далі працювати. А суд у нас дуже швидко рішення може не прийняти. Я вважаю, що рішення було прийнято саме по цьому, щоб скоріше цих людей відсунути від впливу на українську політику і на Верховній Раді.
Добре, і тоді ще питання про те, коли парламент буде розглядати питання про дострокове припинення повноважень цих народних депутатів і як буде відбуватися процедура.
Найближчим часом, <clears throat> я так розумію, на наступному засіданні, коли воно буде, я не буду казати, коли воно буде, воно буде найближчим часом. І <clears throat> процедура буде внесена постанова, обґрунтована постанова. От хотілося б її теж побачити, саме після цього можна буде відповісти на ваші питання більш конкретніше. Обґрунтована постанова, за що їх позбавляють громадянства, і народні депутати будуть приймати рішення шляхом голосування.